Вітаю всіх, слава Україні! Е, написав я ще, типа, щось таке схоже наполовину пісня, наполовину реп. Е, свого роду, от коли зранку встаєш і для того, щоб е, трохи розробити язик, <laughs> е, дуже хороша вправа. Е, просто говорити скороговоркою те, що я тільки що написав. Воно дуже корисно саме під час війни, саме під час війни із е, москалями, із рашистом. Е, воно і ідеологічно тебе підколює, і плюс е, розробляє мовні рефлекси. Ну, це жарт. Е, знаєте, от <laughs> там е, про щось я там сказав про когось, про якогось там артилеріста, він зразу е, прийняв це на свій рахунок, знаєш, напевне, відчуває, що він, е, що це характеризує його. <laughs> Хоча я його прізвище не називав, ну він мені каже: а де ти був у чотирнадцятому році? Е, чому ти не був на війні? Е, я з чотирнадцятого року воював, е, ти бігав за якоюсь юбкою. А звідки він знає, що я бігав за юбкою? А може, я бігав за якимись джинсами? Ноги джинсами. Не обов'язково, щоб це була юбка. юбка. <laughs> Ми зараз живемо в сучасному світі. <clears throat> Е, <clears throat> і, і зараз навіть і дівчата вони можуть одягати штани, які називаються джинсами. Ну, це все жарт. Ви знаєте, нікому в цьому світі, ніхто нікому не угодив. У кожного є свій шлях в житті. Е, І вчорашні союзники, о, щось <laughs> бехнуло. Вчорашні союзники, вони можуть бути тобі ворогами або просто займати якусь нейтраль-, нейтральну позицію по відношенню до того, що ти є у цьому світі, і по відношенню до того, якщо в тебе виникли якісь проблеми. Або ж ті ж самі вчорашні союзники можуть стати якось в один момент і ворогами. І це постійно так воно може мінятись. Коли і вороги можуть бути потім в подальшому союзниками. Ну, тут надію треба покладати тільки на Бога. <laughs> Не брати це все близько до голови. Е, так, е, завжди треба лицемірство викривати в інших, в собі, а можливо деколи треба і промовчати. Ну, це у кого як виходить. Ну, зараз вам заспіваю той прикол, змонтую наполовину пісню, наполовину реп. <laughs> Дякую вам за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. А зараз буде пісня. Ми ешелоном їдемо прямо на Бахмут, і нам весело усім, що нас туди везуть. Ми будемо воювати, москалів там убивати, і нам весело, що нас туди везуть. Ми будемо воювати, москалів там убивати, і нам весело, що нас туди везуть.
І ось приїхали ми всі прямо під Бахмут, і криють нас з арти, кляті москалі. Тільки ж нам воно байдуже, що нас криє москаль дуже, бо ж вся зброя їхня то металобрухт. Тільки ж нам воно байдуже, що нас криє москаль дуже, бо ж вся зброя їхня то металобрухт. А ми приїхали в Бахмут, і вам, рашистам, всім капут, бо ж ми вас знищимо з гармат, лиш дасть команду наш сержант, бо ж це є справжня вже війна, контрбатарейна боротьба. І знайте, кляті москалі, що ви подохнете усі, а як не схочете того, убийте Путіна свого, і хай Пригожин ваш згорить, та Соловйов ваш замовчить, бо ж наше славне Зе Се У розіб'є вашу всю орду, бо ж ваш Пригожин, як дебіл, сховався з Путіним у тил, та тільки ж ми їх двох знайдем, та ваше військо розіб'єм.